Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні двадцять друге червня, за київським часом одинадцята година п'ятнадцять хвилин. І сьогодні наша традиційна зустріч від суботи до суботи. Я вже здогадуюсь, як ви чекаєте нашу сьогоднішню зустріч. Я буду сподіватися, що сьогодні наш ролик буде нетривалим. І, як завжди, ми почнемо з огляду ринку дорогоцінних металів. І почнемо з золота. І сьогодні золото торгується на рівні дві тисячі триста тридцять два долари дев'яносто центів. Це спотова ціна. Я перевіряю цю ціну, як завжди, через е, магазин дорогоцінних металів APMEX. Це зручно, тому що я одразу можу подивитись, скільки сьогодні коштують монети на американському ринку. Отже, ми бачимо, що цього тижня був короткочасний такий підскок, скажімо так, тоді, коли золото коштувало майже дві тисячі триста вісімдесят доларів. Срібло сьогодні торгується на рівні двадцять дев'ять доларів сімдесят три цента, хоча був час тоді, коли воно коштувало і дешевше, навіть двадцять дев'ять доларів двадцять центів, тридцять центів. Але ми бачимо, що більш-менш зараз ринок дорогоцінних металів вгамувався, і ось золото у середньому коштує дві тисячі триста тридцять доларів, і срібло коштує десь в межах тридцяти доларів за одну трійську унцію. І е, сьогодні я хотів би ще зробити маленький огляд за деякими аукціонами, за якими я, власне, стежу. І там я е, знайшов е, цікаві предмети, які, мабуть, вас будуть цікавити. Ось, наприклад, я знайшов банкноту сто карбованців тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, так звана яєшня. Ось ви зараз її бачите, і вона вторгувалася по ціні дев'ять тисяч п'ятсот двадцять один євро. Причому, що це такий специфічний аукціон, щодо цієї ціни ще треба додати двадцять чотири відсотки. Також там на тому ж аукціоні, зараз я не можу вам зараз показати зображення цієї банкноти, сто карбованців так само дві тисячі сімнадцятого року, вісімсот п'ятдесят один євро. Також на цьому аукціоні продалась зчіпка українських шагівок. Це Ну, тоді, коли ще ми не могли карбувати монети, це були марки, марки гроші. І така зчіпка з двох е, марок, скажімо так, е, номіналом у п'ятдесят шагів, вони були продані за сто шістнадцять євро плюс двадцять чотири відсотки. Наступний лот був е, слабований, або, скажімо так, грейд, ну, банкнота у грейді. Це бракована банкнота п'ять тисяч купона карбованців тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І ось ви бачите зараз вигляд цієї банкноти, яка вторгувалася за двісті дев'яносто сім євро. Також ви пам'ятаєте, що перші українські гроші або гроші самостійної незалежної України, вони спочатку карбувалися. Вони друкувалися у Канаді, і, звісно ж, там були браки. І зараз ви бачите брак банкноти дві гривні, там, де частина зображення цієї банкноти була перегорнута догори дригом, і така банкнота була продана за чотириста тридцять два євро плюс двадцять чотири відсотки. Зараз ви бачите і лицьову сторону, і задню частину цієї банкноти. Інколи їх називають там, скажімо, так само, як і монети аверс та реверс. Ну і ще дуже цікава банкнота. Зараз ви її бачите, яка була продана за сімсот сімдесят п'ять євро. Так само частина зображення була перегорнута догори дригом, і така банкнота була продана за сімсот сімдесят п'ять євро. Зараз ви бачите ще зворотній бік цієї банкноти. Ця банкнота номіналом п'ять гривень, зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Також ще перший купон карбованця, вибачайте, перші гривні, перші гривні, і зараз ви бачите брак обрізки такої банкноти, і вона була продана всього-навсього за двадцять один євро, плюс двадцять чотири відсотки. І ви знаєте, мабуть, що я колекціоную, збираю такі бони, які ще можна назвати, скажімо так, сувенірні бони. Вибачайте, у мене трішки бардак на столі, я зараз вам не покажу. Ну, ви, ну, ви здогадались, про що я, власне, хочу вам розповісти, про так звані сувенірні гроші. І от ви знаєте, такий є такий журнал «Нумізматика та філаристика», головним редактором якої є Максим Загреба, і він випускав свого часу ось такі от сувенірні банкноти. І вона була вторгована за шість євро і плюс двадцять чотири відсотки. От зараз ви бачите зображення лицевої е, е, сторони цієї банкноти, і ось ви бачите зворотній бік цієї банкноти. Причому ви бачите, що номер цієї банкноти він був не надрукований, власне, а просто поставлений спеціальним нумератором.
Ну і, мабуть, вам ще буде цікаво, ви пам'ятаєте, до тридцятиріччя незалежності України був випущений, була випущена серія українських пам'ятних банкнот до тридцятиріччя незалежності України. І ось набір таких банкнот був продано на цьому аукціоні за сто сорок євро плюс двадцять чотири відсотки. Ну і, власне, от це перші такі новини міжнародні, про які я вам хотів розповісти, тому що більшість, більша частина глядачів, вона цікавиться, власне, скільки що коштує і де, і як можна щось купити, а потім щось дорого продати. Ну і е, цього тижня, у понеділок, був продаж в інтернет-магазині Національного банку України нової монети. Це точка життя, або крапля життя, або краплина життя. Ця монета в інтернет-магазині коштувала сто шістдесят п'ять гривень. І нарешті вчора я отримав своє замовлення, і те, яке я робив ще, здається, шістнадцятого червня. Це монета Оріньєк або кримсько-татарський візерунок. Ну, Укрпошта випустила відповідну марку, і у Національний банк України так само випустив ось таку дуже красиву монету. Усі дуже жалкували, що Національний банк України не випустив її в кольорі або з тамподруком, не фарбовану. Ну, от я її нарешті одержав, і ця монета так само обійшлась мені у сто шістдесят п'ять гривень. І е, вже з понеділка комерційні банки, дистриб'ютори Національного банку України почнуть продаж цих монет е, в своїх відділеннях. І вже відомо, якими цінами будуть на ці монети. Ну, десь в діапазоні між трьохсот п'ятдесяти гривень до трьохсот двадцяти гривень, або навпаки, якщо ви так бажаєте. Ну, власне, Таскомбанк, здається, буде продавати її за триста двадцять гривень. Інші банки трішки дорожче, от, наприклад, там Приват. До речі, вчора у Приваті там так само було дуже багато виставлено монет. Також тоді, коли я був в Таскомбанку, я зміг придбати ще одну монетку. Ось зараз ви бачите, це бав-, українська бавовна, ракета «Нептун». І ця монета вже коштувала двісті дев'яносто гривень. Також я прикупив ще ось таку монету. Це дуже скандальна монета, дуже цікава монета, на мій погляд, тому що тут треба просто здогадуватись, про що це монета. Нагадаю, що це монета енергетики. Причому, що цікаво, що вона має оберт монетний, а не медальний. Тут треба здогадуватись, що, власне, на цьому зображенні. Також ще хочу нагадати, що номінал цієї монети, він карбовано на гурті, що також дуже не схоже на те, що, власне, і робить Національний банк України.
Також хочу нагадати, що наступного тижня вийде ролик, присвячений ролик монет. Це обігово пам'ятні монети. Ролик накладом двадцять тисяч екземплярів або двадцять тисяч одиниць таких роликів буде випущено. Це обігово пам'ятні монети. Я якось там деякі глядачі виловлювали, власне, в магазинах, тоді, коли їм давали на решту такі десятки. Будемо сподіватися, що такі монети ми також можемо ще знайти в, власне, в мережах, у торговельних, у торгівельних мережах. А також ми ще чекаємо вихід нової монети, це Олена Пчілка. Власне, усе те, що стосується нумізматики, я вам розповів, дуже-дуже стисло. Я ціную ваш час, я розумію, що ви не хочете переглядати ролик. Як я інколи робив по сорок хвилин, навіть годину, деякі огляди в мене були. Отже, вибачайте, але дуже стисла інформація, її дуже багато, тому я, як завжди, раджу вам не перемотувати, а дивитись мої, мої ролики від початку до кінця. Тепер давайте перейдемо, власне, до філателії. І отже, цього тижня Укрпошта оголосила про вихід двох марок з серії Європа. Європа. Власне, вони будуть присвячені підводному світу нашої планети. Власне, це флора і фауна, під, підводна флора і фауна, і вони були присвячені рибці, яка, власне, мешкає, скажімо так, у Чорному морі. Це так звана зеленуха. І також ще це марка присвячена крабу. Ну і, звісно, вже філателісти почали готуватися до виходу цих марок. Ці марки дуже дорогі. Вони вийдуть, власне, одним аркушем, навіть з цікавими купонами. По чотири марки, кожної марки в одному аркуші. Кожна марка номіналом А, що дорівнює одному долару США. Отже, приблизно одна марка десь буде коштувати сорок з половиною гривень. Приблизно, ну, це як складеться, власне, курс Національного банку України на день продажу цих марок. І хочу нагадати, що і вже існує в Telegram, це дуже зручно, крамниця Острів Скарбів, і там, де ви зможете замовити собі ці ка пе де з пересилкою на вашу адресу. Нагадаю, що існує три види ка пе де, це, власне, просто конверт, на якому є відповідний напис «Перший день», а також ще другий вид – це сувенірний ка пе де, там, де просто марка і штемпель першого дня, або будь-який інший штемпель, будь-яка Будь-який інший конверт, навіть банкнота це може бути. І третій тип – це, власне, конверт, який пройшов пошту. Отже, раджу вам завітати до е, крамниці Острів Скарбів. Е, адресу цієї е, крамниці ви знайдете в описі до цього відео. Е, також Національний банк України, ой, <laughs> вибачайте, Укрпошта е, ще і е, сповістила нас про вихід е, марки, присвячений податкам. Ну, ви знаєте, що існує такий Мінздох, який запропонував Кабінету міністрів, щоб він вийшов з відповідною пропозицією до Верховної Ради. І я вам зараз просто повідомлю про те, деякі інсайди, власне, що може відбутися у, з нашими, з нашими податками. Отже, ви знаєте, що є військовий збір, який платить кожен українець, який отримує зарплатню. Це один з половиною відсотка від вашої зарплатні. І пропонується встановити цей податок на рівні чотири з половиною відсотки. Стосовно П Д В, клятого цього П Д В, який держава збирає, а потім повертає. І причому це дуже шкідливий податок, і вона навіть інколи повертає навіть більше, ніж збирає цього податку через усі ці схеми, які, власне, сьогодні існують. І ніякі податкові накладні ніякої користі для цього не мають. Аби вони встановили цей податок на рівні десять відсотків, то вони би сто відсотків отримували цей податок і не треба було б, власне, і потім повертати щось комусь. Але пропонується підвищити цей податок на двадцять три відсотки, до двадцяти трьох відсотків. А ще що пропонується, власне, це улюблена тема нашого прем'єра, це підвищувати податки на цигарки, власне, на тютюн та алкоголь. І знову будуть підвищені ці податки. І отже, я навіть так вже серйозно вже думаю, мабуть, треба кидати свою таку не дуже корисну звичку. Отже, друзі, знов-таки нагадаю про те, що існує крамниця, ви зможете подивитись, які, власне, пропонуються конверти до цього спецпогашення. Ви можете зробити свої замовлення. В описі до кожного конверту вказано, до якого часу ви зможете це зробити. Вже деякі глядачі вже отримали мої конверти, які пройшли пошту. От ви зараз бачите один з таких конвертів, який було відправлено сімнадцятого червня. Я його вже отримав, навіть зробив печатку вхідну, що він, власне, точно пройшов пошту. Ось такі конверти ви ще можете, один такий конверт на гру Бельгія Україна ви ще можете замовити. Ну, перша гра була для нас не, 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 не дуже вдалою, але вчора ми, здається, перемогли.
З рахунком. Отже, є шанс те, що ми вийдемо з цього кола і перейдемо на інше коло, на інше коло, і отже, серія таких конвертів, вона буде продовжена. Дякую всім глядачам, які дивляться мій канал. Дякую усім, хто залишає вподобайки, хто коментує моє відео. На цьому я б хотів би завершити сьогоднішню нашу зустріч. Здається, я сьогодні згадав про усі новини. Якщо щось не згадав, якщо щось не розповів, ви можете про це мені нагадати, власне, в коментарях до цього відео. Слава Україні, слава Збройним силам України, слава нації, смерть Кацапській Федерації, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ми обов'язково дочекаємось тоді, коли ця недоімперія розпадеться. Бажаю усім здоров'я і до побачення, до побачення, до побачення.